Сучасна українська мова має близько 250 тисяч слів.
За мелодійністю наша мова може конкурувати лише з італійською та французькою.
Без усякої науки обійтися ще можна, а без знання рідної мови обійтися не можна.
Українську мову називали русинською, козацькою. Теперішня українська мова почали використовувати у 19 віці.
Українська мова багата на синоніми. Найбільше синонімів має слово «бити» – аж 45.
Впродовж останніх чотирьох століть українську мову намагались знищити найбільшу кількість разів, аж 134 рази.
Українську мову офіційно визнано літературою після видання Енеїди Івана Котляревського.
Перший буквар українською мовою видав Іван Федоров у 1574 році.
Найбільше перекладів серед українських творів має «Заповіт» Тараса Шевченка. Його переклали на 147 мов світу.
В українській мові найбільше слів починається на букву П.
Найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера Р.
Українська мова багата на слова пестливої форми. Навіть слово «вороги» має зменшувальну форму «воріженьки».
Обрій, небозвід, небосхил, край неба, круговид, кругозір, кругогляд, видно круг, видно коло, видно край, овид – це все горизонт.
Перша згадка про українські слова датується 448 роком. Візантійський історик записав слова «мед» і «страва». Птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові. Українське прислів'я.
Рідна мова не полова, її вітром не розвієш. Народна мудрість.
Лексика всього спадку Тараса Шевченка налічує понад 20 тисяч слів.
Кожен має гордитися своєю мовою, бо вона того варта.
Хто мови своєї цурається, той сам себе стидається. Українське прислів'я.
А на москалів не зважайте. Нехай вони говорять по-своєму, а ми по-своєму. А чи є краще, хай судять люди. Тарас Шевченко.